Так, ми робимо тейпування плеча з декомпресією.
Угу.
В основному я його використовую при больових відчуттях в дельтоподібному м'язу.
Угу.
Спочатку ми знежирюємо діляночку, що є обов'язковим. Іноді додатково з цим тейпуванням ми можемо робити тейпування шиї і тейпування трапеції.
Верхню порцію. Зараз ми притираємо. Ой, ми знову вологий шар.
Ну, ось ми робимо е, так, як це на плеча, да? Це більш для стабілізації, так?
Угу. Так.
Угу.
Стабілізація і трошки, щоб припідняти тканини, щоб нам було легше.
Угу.
Перший тейп у нас кріпиться на плечі. Угу. І положення кріпимо.
Якорючок, ручка розслаблена.
Знімаємо підложку і обходимо по дельтоподібному м'язу. Угу. Угу. Далі ми клеїмо теж якорьочок, який знаходиться на інший тейп. Знімаємо подложечку і з невеличким натягом фіксуємо. Цей якор має вже трошки заходити за межі цих двох, щоб краще фіксуватися. Розтираємо. І далі у нас ідуть ще дві плюс-мінус однакові полосочки. І нашу робочу базу спочатку клеїмо, а потім ми натягуємо. І лише тоді ми закріплюємо перший якір. Натягуємо, натягуємо і інший якорочок. І другий, знову ж таки, рвемо посерединці, в нейтральному положенні все клеїмо, розтягнули і фіксуємо. Раз, і другий.
Розверни ручку. І таким чином у нас вийшла така фіксаційна з декомпресією тейпування плеча.
Угу. І стильне.
І стильне. <laughs> Такі милі сонечка.
Мені так подобається. Да.
Все. Давай я теж сфоткаю.
Угу.